Так, діти, добрий ранок. Зараз у нас останній день зими сьогодні, і я на заняття з художньої літератури підібрала вам останню в цьому році зимову казку. Вона називається «Пані Метелиця». Написали її німецькі письменники брати Грімм.
Добрий ранок.
Добрий ранок, підключайте. Так, зараз я ввімкну, ми послухаємо спочатку казочку, останню зимову, а потім поговоримо. Слухайте уважно, буду задавати питання.
Казка «Пані Метелиця». Написали її брати Грімм. Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна з них, падчерка, була гарна і роботяща, а друга рідна, гидка та лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку. Падчерка мусила виконувати всю хатню роботу. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, поки її нитка не прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залила увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок, і він вислизнув з рук і впав в криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи. А мачуха почала її лаяти і нарешті сказала: «Уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його». Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що й робити. І з великою жалю і страхом стрибнула в криницю вона і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій галявині. Вона пішла стежкою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї: «Ох, витягни мене, бо згорю, я вже давно спікся». Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її: Ох, обтруси мене, яблука мої давно вже достигли. Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипались на землю. Вона згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла вона до невеликої хатини, з якої у віконце визирала стара баба. В неї стирчали такі великі зуби, що дівчина хотіла тікати, але стара гукнула їй услід: «А чого ти боїшся, люба дитино? Залишайся в мене. І якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели якнайстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло. Тоді на світі й димете сніг, бо я пані метелиця». Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилась у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина усьому догоджала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки. Вона ніколи не чула від старої лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала. Нарешті вона сказала до старої: «Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатися не можу». Пані метелиця відповіла: «Мені подобається, що тебе тягне додому. І за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу на гору». Вона взяла дівчину за руку і повела до великої брами. Брама відчинилась, і тільки-но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ, і вся вона вкрилася золотом. «Це тобі за те, що ти у всьому старанна була», – сказала стара, і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулась, і дівчина опинилася на землі біля своєї хати. А щойно вона ввійшла у двір, півень заспівав: «Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота безліку». Ввійшла дівчина до хати, а мачуха й сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де її посадити. Дівчина розповіла про все, що з нею трапилось, і коли мачуха почула, як падчерка дослужилася до такого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя й своїй рідній, гидкій та ледачій доньці. Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде, а щоб починок був в крові, вколола собі пальця, всунувши руку в густий терен.
А потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилась, як і сестра, на чудовій галявині і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі, почувши, як хліб кричить: "Ой, витягни мене, бо згорю, я вже давно спікся". А вона відповіла: "Тільки мені є охота бруднитися біля тебе". І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить: "Ох, обтруси мене, мої яблука давно вже достигли". Вона відповіла: "От немало роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде". І пішла далі. Прийшовши до хатини пані Метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них, і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухалась пані Метелицю, коли та й загадувала роботу, бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке старе їй подарує. Але другого дня почала люнуватися, третього ще більше, навіть уставати вранці не хотіла. Вона і постель пані Метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилась. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї польється золотий дощ. А пані Метелиця привела її до брами. І щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. "Оце тобі твій заробіток", сказала пані Метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащиця додому, вся вкрита смолою, а півень, побачивши її, загорлав: "Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку". І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Сподіваюсь, ви молодці, уважно слухали і зможете відповісти на запитання. Давайте поговоримо. Які там персонажі в цієї казці були?
Скучно.
Хто там жив в будиночку? Давайте пригадаємо. Скільки дочок було у жінки?
Два.
Дві, так?
Два.
Не два, а дві. Дві, правильно. Одна була рідна, а інша була нерідна. Пача. Саш, вімкни звук, щоб я тебе теж чула. І ось пачерка, да, називається або пасербиця, або пачерка. А скажіть, будь ласка, а оця мачуха, вона однаково відносилась до дівчат, до своєї доньки і до пачерки, чи ні?
Дві.
Ні, звичайно, не однаково. Вона більш любила рідну доньку, а пачерки давала багато важкої роботи. І що трапилось? Чому пачерка стрибнула в колодязь? Що у неї там впало? Хто запам'ятав?
Нитка.
Вона плела, да, виконувала роботу, плела нитки з шерсті, і в неї оце веретено впало туди. І вона дуже злякалася, але стрибнула, щоб дістати, або боялася, що її мачуха дуже накаже. І що вона там побачила? Давайте. Ось вона відкрила очі, побачила там галявинку. І куди вона підійшла? Хто там її перший покликав? Пічка, правильно. І що вона попросила дівчину? Дістати хлібчик, так? В печі вже спікся хліб, і вона попросила: дістань, будь ласочка, а то хліб згорить. Дівчинка виконала прохання?
Ні.
Виконала, виконала, пачерка виконала. Далі вона пішла, побачила на дереві, що там росло?
Яблонь.
Яблуня, правильно, дерево яблуні, було дуже багато яблук. І яблунька попросила: потруси мої яблучка, то мені важко моїм гілочкам. Дівчинка що зробила? Потрусила? Виконала прохання?
Так.
Так, виконала, молодець, тому що вона була роботяща, дуже добра дівчинка, вона допомогла яблунці. А далі вона кого вона побачила, чого злякалася? Як цю чарівну пані звати? Пані Метелиця. Так, хлопці, а ну давайте уважніше. Пані Метелиця. А чому дівчинка злякалася? Що у пані Метелиці вона побачила таке велике?
Ножницы.
Зуби вона побачила великі, злякалася, подумала, що це якась страшна відьма. Але пані Метелиця її заспокоїла і сказала: не бійся, тільки виконуй моє прохання. А що вона попросила її? Що відбувалося на землі, коли дівчинка струшувала її постіль, подушки там вибивала, що на землі в цей час йшло?
Дощ.
Це ж зима, пані Метелиця, а ну подумайте. Замість доща взимку що йде?
Сніг.
Ні, звичайно. І коли трусили постіль, на землі йшов сніг. І ось дівчинка працювала, працювала, потім засумувала, і пані Метелиця її відпустила назад додому. Але що вона їй подарувала?
Не знаю.
Золото!
Золото.
Золото – це ж дуже велике багатство, так? І дівчинка прийшла, і всі зраділи. Але потім пішла справжня рідна донька, так? Теж захотіла золота. Але вона виконувала добре працю свою?
Ні.
Ні, тому що вона була ледача, нічого не робила. І пані Метелиця як їй віддячила, що на неї вилилось таке? Золото чи смола?
Смола.
Смола, дійсно. А смола якого кольору, хто знає?
Чорного.
Чорна, правильно. І оця лінива дівчинка до кінця свого віку ходила чорна, тому що смола з неї так і не вимила. А скажіть, як ви думаєте, правильно пані Метелиця її нагородила? Чи ні?
Так. Так.
Ну, добре, молодці, розібралися. Треба не бути лінивими, тоді буде нагорода вам. Так, слідуюче заняття у нас малювання. Готуйте фарби, пензлик, стаканчик з водою і вушні палички. Будемо малювати з вами сьогодні. Давайте, чекаю вас через 15 хвилин.